Добрий день, малятка, хлопчики і дівчатка. Ви здогадалися, хто я? Так, я лисичка-сестричка. І шукаю свого друга Вовчика. Шла я лісом дрімучим, потім високими горами. Зустріла їжачка і запитала: "Їжачок, ти не бачив мого друга?" А їжачок сказав, щоб я до білочки звернулась. Білочка високо сидить на гілочці, далеко бачить. І вона мені розповіла, що бачила стежку. Але я її можу знайти тоді, коли ви намалюєте сліди мого вовчика. І приведе ця стежечка мене до нього. Допоможіть мені, любі малятка, намалювати сліди мого друга.
Давайте розімнемо наші пальчики. Вовк осінньою порою примостився під горою, шиє валянки вовчище, буркотить зима вже близько. Шубу теплу власну маю, лапки в валянки взуваю. Ще пошию рукавички вовченятам і вовчиці. Зараз нам з вами треба намалювати сліди нашого вовчика, щоб лисичка його наздогнала. Для цього нам знадобиться наш пальчик. Беремо, мочимо в чорну фарбу. От нам знадобиться фарба чорна. Також тички, серветочки. Дивіться, спочатку пальчиком ставимо ось такі крапочки. Ось так. Не вистачає, ми вмочуємо ще. Ось так ставимо такі крапочки. Витираємо серветочкою. Наш пальчик витираємо. Тепер беремо вушну паличку, вмочуємо в чорну фарбочку і будемо кіхтики ставити. Погляньте, ось так. Три крапочки ставимо. Ой, гляньте, вже сліди в нас з вами одержуються. Ось такі гарні сліди, по яких наша лисичка знайде свого друга вовчика. Так, ось погляньте, що у нас з вами одержалося.
Дякую вам, любі малятка, ви мені допомогли. Погляньте, я знайшла їх. Вони прогулювали стежкою з моїм братом Лисом. Два друга – Вовчик і Лис. І ми вам кажемо дякую за ці сліди і чекаємо на наступному занятті.